Складіть долоні в молитовний жест, в гасьо, заплющте очі, зробіть глибокий вдих, повільний видих. Дихання спокійне і рівне. Дихання без пауз. Промовте, повторюючи за мною. Я закликаю вищі сили світла. Я закликаю проявлене світло на землі. Я закликаю свій вищий потенціал. Я закликаю потік рейкі, ієрархію майстрів рейкі. Я закликаю рідних богів і богинь наповнити мене силою любові і присвячую цю нашу колективну практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Прошу опустити ваші долоні відкритими на коліна. Очі заплющені, дихайте спокійно і рівно. А всіх присутніх в нашому колі рейкі, майстрів і вчителів, я прошу ввести в центр нашого кола єдності і сили знак майстра рейкі, Дайкоміо, велике сяюче світло. Дякую. Сьогодні дуже потужний портал, тож я прошу вчителів рейкі ввести в центр нашого кола знак вчителя рейкі, знак просвітлення і миру. Дякую. Прошу всіх, у кого є бажання, доєднатися до розширення нашого простору і ввести в центр нашого кола відкриваючий чокурей. Знак сили.
Розширяємо наш простір до безмежних горизонтів. Прошу всіх майстрів вести в центр нашого кола знак Сейхекі для зцілення і ладування протилежних станів на всіх рівнях, у всіх вимірах. Дякую. Прошу ввести в центр нашого кола знак єдності Хон-Ша Зейшонен. Дякую. І прошу ще раз продублювати знак сили світла Дайкоміо. Дякую. І зараз перевірте, щоб ваша спина була рівною. Ми починаємо медитацію проходження через дев'ять брам сили. Дихайте спокійно і рівно. Потік рейкі, як потужна енергія, проходить через ваше тіло, наповнює кожну чару, наповнює кожну тонку оболонку. Ви знаходитеся в потужному потоці світла, яке йде через вас в центр землі, віддзеркалюється від серця землі і піднімається знову до вас. І ми з вами входимо в першу родову браму, браму сили роду. Зараз поверніть ваші долоні так, щоб ви ними покрили свої коліна. Відчуйте, як долоні зігрівають ваші коліна. Дихайте спокійно і рівно. Відчувайте під вашими ногами опору землі. Через цю браму, родову браму, ви контактуєте з матінкою землею і своїм родом, своїми предками.
Подумки промовте: я є дитя свого роду. Матінка земля тримає мене. Я отримую впевненість і опору землі. Відчуйте, як родова брама відкрилася, а ваші стопи наче вросли корінням міцним і потужним, як коріння вашого родового дерева в землю. Ви отримуєте по цим енергетичним каналам цього родового кореню силу і підтримку різних ваших пращурів. І ось ми піднімаємось з вами в другу браму, брама низу живота. Вона десь знаходиться приблизно між куприком і другою чарою. І ви можете зараз відчути енергію саме в цю, в цій зоні. Відчуйте, як теплий вогник починає рухатися у вас внизу живота. І це брама живи або енергії життя. Саме тут зароджується цей вогник, яким станете ви, яким стали ви, як нащадок свого роду. Промовте: я приймаю силу життя. Я приймаю живу. Брама живи відкрилася для вас. Посміхніться, ми рухаємося далі в глибини вашого живота. Це брама стихії води, в якій завжди зароджується життя. І цей маленький теплий вогник, він занурився в стихію води, щоб проявитись. Ви можете зараз покласти ваші долоні собі на живіт в районі, в області пупка. І саме тут зараз відбувається містерія проходження вашої свідомості, вашого духу через браму води. Промовте: вода – це мої емоції. Вода – це джерело життя. Мої емоції чисті, як джерело. Мої емоції – це сила мого життя.
Відчуйте текучість, пластичність своїх емоцій і проживань. І ми піднімаємося вище і занурюємося в сонячне сплетіння. Це брама вогню, і саме через четверту браму вогню проходить ваша свідомість і починає в золотому промінні шліфувати волю. Це ваш внутрішній вогонь, який проявить вас у світі явному. І зараз відчуйте, як пройшовши через четверту браму вогню, на рівні сонячного сплетіння ви відчуваєте себе потужною силою. Промовте: моя воля – це мій вогонь. Своїм вогнем я досягаю мети. Мій вогонь – це золоте проміння. Відчуйте це. І поступово піднімайтеся в центр грудної клітини. Це брама вашого серця. І скільки би вогню ви не викресали з своєї сонячної частини тіла, в серці цей вогонь стане любов'ю. Покладіть ваші долоні на сердечну чару. Відчуйте, як в брамі серця розкривається неймовірної краси квітка вашої любові. Вона відкривається і наповнює вас спочатку зсередини, а потім розкривається і благоухає своїм ароматом любові. Саме сердечна брама, п'ята брама, яка знаходиться посередині між тими чотирма, які ми пройшли матеріальними, і майбутніми чотирма духовними, саме в цій брамі серця відбувається містерія ладування всього, що з вами відбувається. Саме тут, в любові, можна все вирішити і все змінити. Саме тут світло об'єднується з любов'ю і стає одним цілим. Промовте: я живу з любов'ю, я наповнена ладом, я ладую любов'ю своє життя.
Відчуйте, як брама серця відкрилася для вас, і ви пройшли крізь неї і піднялися в горло. Саме в горлі відбувається містерія зміни ваших слів із слів брехливих на слова істини. Відчуйте, як блакитний потік з'являється в вашому горлі і починає просто вичищати кожне ваше слово. Слова стають звуком істини. Вони є натхненням для вас і для інших. І ось брама горла, брама слова відкрита перед вами, ви проходите і промовляєте. Моє слово – це істина. Моє слово – це світло. Кожним своїм словом я примножую істину і світло. Відчуйте, як ви рухаєтеся в дуже легкому потоці в зону сьомої брами, а це саме місце міжбрів'я. Саме тут знаходиться брама чола вашого або брама третього ока. І це брама, де ваша мудрість розквітає і проявляється. Відчуйте, що мудрість – це любов та знання, які ви придбали, ваш досвід. У сьомій брамі вашого ока саме тут ви промовляєте: я бачу мудрість, я проявляю мудрість, я є мудрість у проявленому світі. Відчуйте, як ваші думки стають ясними, чистими, і ви легко підіймаєтеся на маківку вашої голови. Ви занурюєтеся в браму, восьму браму вашого духу. І саме тут, зараз, на маківці голови, ви відчуваєте, як починає розпускатися тисячопелюстковий, неймовірної краси лотос, лотос, в якому проявлені всі найкращі ваші якості. Ви відкриті до контакту з богами, з потоком, світлом. Саме через восьму браму ви отримуєте підказки із світу прави.
Потужний потік згори проходить через восьму браму і освячує, просвітляє вас в кожній клітиночці вашого тіла, в кожному закуточку ваших тонких оболонок. Промовте: я є світло, я проявлене світло, я відкритий або відкрита для світла і світу прави. І ось ви винирюєте і проходите через дев'яту браму, браму єдності. Ви уявляєте або фізично розводите руки в сторони, щоб відчути, начебто ви летите. Відчуйте, що світло огортає вас з усіх боків, ви сповнені світла, ви занурюєтесь через дев'яту браму єдності у безмежний простір світла, де світло Всевишнього, Творця, де світло богинь, які бережуть нас, де світло роду, де світло Всесвіту, все є світло, і ми є часточками цього світла. Промовте: я є світло. Я є часточка великого кола сили світла. Я проявляю світло через своє життя на землі. Відчуйте, як ви занурюєтесь в це світло, як світло стає вашою частиною вашої сутності, вашої природи. І зараз влаштуйтесь максимально зручно, очі заплющені, ви розслаблені. Ви можете відкинутися на спинку вашого крісла або лягти. Дихайте спокійно і рівно. А я майстер-вчитель рейкі Ріоху Усуї Систем. Починаю підсилювати своїми намірами і закликами для кожного із вас, для всіх, кого ви назвали в наших списках, із згоди їх вищих потенціалів, а також із згоди вищого потенціалу саме вас самих, я прошу потік рейкі на всіх рівнях, у всіх вимірах вам на благо. Тож дихайте спокійно і рівно, сеанс продовжується на вище благо.
Я закликаю вищі сили світла, я закликаю проявлене світло працювати з усіма присутніми на всіх рівнях, у всіх вимірах, на благо, на зцілення, на наповнення світлом. Я закликаю вищі сили світла і потік рейкі працювати з всіма присутніми із згоди їх вищих потенціалів до шостої ранку десятого вересня двадцять п'ятого року. Також я закликаю потік рейкі, ієрархію майстрів рейкі працювати в цьому цілительському сеансі поза часом з усіма, хто буде дивитися це відео у запису. Для цього цим людям треба просто сказати: я закликаю потік рейкі на всіх рівнях, у всіх вимірах для мене і моїх рідних на благо і присвячую цю духовну практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Прошу всіх скласти в долоні молитовний жест гасьо і повторити вголос або про себе. Я дякую проявленому світлу, я дякую рейкі, потоку рейкі, ієрархії майстрів рейкі за цю духовну практику, приймаю енергію рейкі, енергію любові на благо. Я присвячую цю практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую.